Дональд Трамп, схоже, напряму вирішив зв'язатися із Кремлем, щоб так вирішити питання припинення вогню і завершення війни. Він відразу зазначив, що рашистсько-українська війна затягнулася, як Україна, так і Кремль зазнали тяжких втрат, і добре буде перейти до рукостискань та підписання договорів замість вогню гармат. Втім, залишилося узгодити ряд моментів. Для цього Трамп вигадав цікаву схему. Яку саме, з'ясуємо далі, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. Трамп може змусити Росію відмовитися від своїх намірів окупувати Україну. Втім, яка справжня мета президента США щодо закінчення війни? Політологи переконані, що у Трампа зараз ціль не скільки, щоб закінчити цю війну раз і назавжди. Він хоче та планує змусити Путіна відмовитись від своїх намірів на час його президентства, щоб він не мусив повертатися до цього питання щоразу, щоб він не мусив виписувати величезні чеки на підтримку України щороку, ну і щоб ця війна не була фактором впливу на нього в геополітичному контексті, у контексті міжнародної політики з іншими державами, зокрема і з Китайською Народною Республікою. Політолог Максим Джигун переконаний, що Трамп радше мріє про тимчасове закінчення війни для того, щоб взагалі перегорнути нашу сторінку та повернутися до бізнесу, займатися іншими справами. Зі слів експерта, сам Путін ніколи не відмовиться від ідеї захоплення України. Якщо ж міркувати категоріями раціональності, то взагалі початок цього повномасштабного вторгнення в 22-му виглядав ірраціональним, а логічним, абсолютно хворобливим наміром. Проте Росія до цього вдалася, і тим самим Путін поставив ва-банк на те, щоб загарбати Україну. Тому навряд чи за його життя він колись відмовиться від цієї ідеї. В Україні ж пріоритети зовсім інші. Власне, через це і з'являються зараз в українській стороні конфлікти, а іноді й непорозуміння з оточенням Трампа і з самим Трампом, тому що він вважає, що, віддавши частину території України, можна забути про причину цього конфлікту. А насправді все набагато глибше, і кожен українець розуміє, що справа не в територіях. Тому є потреба у тому, щоб отримати ці гарантії безпеки, щоб, розуміючи подальші наступи Росії не через 2 роки, так через 4-5, скільки вистачить здоров'я у Путіна і здатності взагалі міркувати в плані того, щоб території захоплювати. Ми були в той момент готові до цього наступу. Потрібно мати членство в НАТО чи достатні запаси зброї, зокрема далекобійної, щоб обмежити ці апетити Кремля. Тобто, розуміючи те, що звір пізніше прийде по тебе, знову потрібно найкраще підготуватися, щоб дати йому відсіч, говорить Максим Джигун. Натомість військово-політичний оглядач Олександр Коваленко прокоментував статтю іспанської газети Ель Паїс, в якій дійшли висновку, що обраний президент США Трамп відправив сигнал президенту України Володимиру Зеленському, щоб він думав про відмову від зайнятих Росією територій. І, на думку експерта, Трамп натякав на зовсім інше, коли заявив, далі цитую: «Добре говорити, що вони хочуть повернути свої землі, але міста в основному зруйновані. Ви подивіться на деякі з цих міст, і там не залишилося жодної цілої будівлі. Тому, коли ви говорите «поверніть країну», що повернути – це 110-річна реконструкція». Як зазначив Коваленко, цими словами Трамп досить прозаїчно натякав на те, що Україна переможе у війні проти РФ за допомогою США, якщо американські будівельні компанії матимуть завжди пріоритет в питаннях відновлення зруйнованих міст. Бізнес-контракт на відновлення Донбасу на 100 років вперед. А що у цьому поганого? Ви хочете, щоб Донбас забудували якісь удмурти або архітектори з Техасу? Тонкі натяки, які, на жаль, бачать не всі. Саме зараз посилає бізнесмен, 47-й президент США. Ну а ми нагадаємо, що саме в ЛПС дійшли висновку, що Трамп відправив повідомлення Зеленському, щоб той почав думати про припинення вогню і відмову від всіх зайнятих Росією територій. І попри це кілька європейських джерел, які побажали залишитися анонімними, висловили думку, що сигнали, послані Трампом, не є негативними. Ну а президент України Володимир Зеленський заявив, що Трамп хоче рухатися швидко, але знає про небажання України заморожувати війну. Президент зазначив, що в Трампа поки немає доступу до всієї необхідної інформації, оскільки наразі він ще не в Білому домі. Таку заяву під час спілкування з читачами видання Le Parisien зробив президент Володимир Зеленський. Водночас республіканець знає про небажання України здаватися та заморожувати війну. Трамп знає про моє бажання нікуди не поспішати на шкоду Україні. Країна вже давно бореться за свій суверенітет. Скільки президентів чи прем'єр-міністрів не хотіли оголосити про припинення війни, ми не збираємося просто здаватися та відмовлятися від нашої незалежності. Небезпека полягала б в тому, щоб сказати: ми заморозимо війну і домовимося з росіянами, сказав він, коментуючи переговори з Трампом. Ну і на думку Зеленського, важливо, щоб зміни, які відбудуться в США з приходом Дональда Трампа до влади, були на користь України. Зокрема, в Києві сподіваються на більш сильну підтримку з боку Вашингтона. Ну а загалом, поки українські війська намагаються стримати російську армію на полі бою, а новообраний президент Дональд Трамп прагне досягти мирної угоди, президент України Володимир Зеленський останніми тижнями продемонстрував більшу готовність до переговорів про припинення війни. І це серйозна зміна для українського лідера, який обіцяв боротися за кожен сантиметр землі своєї країни. Такого висновку дійшли аналітики Вашингтон Пост. Заяви Зеленського були обережними. Він прямо не сказав, що Київ погодиться на поступки територіальні чи інші, навіть враховуючи, що Росія окупує понад 20% України, ймовірно, збереже контроль над цією землею після будь-якого припинення вогню. Але якщо раніше він казав про те, що переговори можуть початися лише після того, як Москва виведе всі свої війська, то тепер Зеленський наголошує на необхідності довгострокової безпеки, а не на негайному поверненні території. Зміну риторики Зеленського, яку помітили українські та західні чиновники, можливо, можна пояснити і погіршенням ситуації на лінії фронту та нової адміністрації США, яка поставила під сумнів майбутню безпекову допомогу Києву, пише The Washington Post. Українська влада протягом першого року повномасштабної війни наголошувала на необхідності повернення всієї української землі, включно з Кримом та іншими територіями, які Росія фактично контролює з 2014 року, для досягнення будь-якої угоди. Однак під час останніх зустрічей з Трампом і європейськими лідерами Зеленський більше зосереджувався на тому, що він називав тривалим миром для України. Пріоритетом є запрошення до військового альянсу НАТО та інші гарантії безпеки, такі як можлива присутність західних миротворців, щоб запобігти майбутнім нападам РФ. Чиновники та аналітики кажуть, що зміна тону Зеленського, ймовірно, є спробою узгодити свою політику з лінією Трампа, який наполягає на припиненні конфлікту. Але український лідер також намагається переконатися, що його країна не залишиться із порожніми руками. Адміністрація Зеленського розуміє, що за Трампа все зміниться, каже Майкл Макфол, колишній посол США в Росії, який разом із українськими офіційними особами очолює міжнародну робочу групу із рашистських санкцій. В нещодавньому інтерв'ю Sky News Зеленський заявив, що гаряча фаза війни може припинитися, якщо Україна вступить до НАТО. І, за його словами, землі, які контролюють рашистські сили, можна буде повернути пізніше дипломатичним шляхом. Ці коментарі продемонстрували, що Київ розгляне принаймні тимчасову поступку територію. Так пише The Washington Post. Водночас дипломати НАТО кажуть, що запрошення до альянсу залишається віддаленою перспективою через побоювання та політичну невизначеність в таких союзників України, як США та Німеччина, та заперечення інших членів, таких як дружня до Кремля Угорщина. Європейські союзники Києва також постали перед необхідністю адаптуватися до приходу Трампа в Білий дім і можливих змін із цим пов'язаних. Перший крок, який ми маємо зробити, щоб Зеленський міг вести переговори із позиції сили, і на цей момент лінія фронту рухається на захід, а не на схід, сказав генеральний секретар НАТО Марк Рютте журналістам минулого тижня. Йому не потрібні додаткові плани, йому потрібна амуніція. Путін же тим часом дотримується своєї максималістської позиції. Українська капітуляція. В червні він озвучив свої умови мирних переговорів, вимагаючи від України передати Москві постійний суверенітет над чотирма областями, а також Кримом. Це передбачало б передачу Києвом Росії ще більшої території, оскільки російські сили Не повністю контролюють ці регіони. Путін також наполягає на тому, щоб Україна остаточно відмовилася від членства в НАТО та значному скороченні чисельності українських військових. Оскільки членство в НАТО виглядає малоймовірним, європейські союзники пропонують альтернативні рішення, такі як миротворчі сили, до яких Зеленський був відкритий. Але українські чиновники стверджують, що це не є прийнятною заміною членства в НАТО. Після переговорів у Брюсселі минулого четверга Зеленський заявив, що одних лише європейських гарантій буде недостатньо без спільного рішення за участю США. Тим же часом високопоставлений український чиновник заявив The Washington Post, що вони починають вірити, що війна насправді може закінчитися наступного року, оскільки розмови про мирну угоду після обрання Трампа почастішали. Але якби не всі раптові публічні розмови про мирне врегулювання, я б не повірив, що ми наблизилися до переговорів, додав він. Я просто не думаю, що з Путіним можна домовитися.
І далі поговоримо про міжнародну арену, про те, як Трамп не хоче повторення мінських угод, бо про це заявляє спецпосланець Кіт Келлог. Так от, стало відомо про те, що новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп хоче забезпечити сталий і справедливий мир в Україні. Він не погодиться на угоду, подібну до мінських. Про це в етері Fox Business сказав спеціальний представник Сполучених Штатів Америки з питань України та Росії Кіт Келлог. Президент дуже послідовний у тому, чого він хоче, і це зупинити треба. Треба зупинити і нести мир у регіон. Це його міжнародний пріоритет номер один. Але він хоче миру, який буде справедливим, стійким і безпечним. Ми бачили мирні процеси в минулому, або коли вони намагалися це зробити з Україною та Росією, а також мінський процес, який із тріском провалилися. Президент не збирається йти цим шляхом, сказав він. За словами Кіта Келлога, Трамп розуміє важливість стосунків із союзниками Сполучених Штатів Америки, а також із російським диктатором Путіним. І він є людиною, яка може довести це до кінця. І я дійсно вірю, що він це зробить у відносно недалекому майбутньому, сказав спецпредставник. Тож будемо сподіватися і тримати і кулачки, і пальчики, і все, що тільки можна, що дійсно Трампу це вдасться зробити. Але ми з вами прекрасно розуміємо, наскільки Російська Федерація ставить ультиматуми, а не дослухається до якихось, скажімо так, тих вимог, умов, які намагається висувати як наша держава, так і західні представники. Мирний план Трампа перебуває у стадії розробки. Ми про це знаємо. І Дональд Трамп дійсно зацікавлений у тому, щоб якнайшвидше завершити активну фазу війни. І от політолог Ігор Чаленко розповідає свої думки з приводу того плану, який розробляє команда Трампа і не лише сам Трамп. Ну і включно про те, як Трамп сприймає справедливий світ, як ситуацію, коли не стріляють. Що це значить для Трампа і взагалі чи за силу він проти зла? Далі слухаємо.
Мы все осознаем, что этап, ну, именно план этот находится в стадии разработки, поскольку мы имеем четкую политическую позицию, политическую волю новоизбранного президента Соединенных Штатов как раз максимально быстро завершить активную фазу войны. Именно поэтому Трамп акцентирует внимание на больших жертвах с обоих сторон. И таким образом выводится на второй, третий план ряд тем, которые в будущих переговорах, ну, не найдут понимания всех. И мы понимаем, что это как раз и означает, что фактически Трамп хочет посадить за стол переговоров российского агрессора и Украину, достичь режима прекращения огня, но в то же время Трамп понимает, что просто начать переговоры недостаточно. Необходимо обеспечить сталость этого режима остановки огня. И вот здесь уже интересный вопрос идет, действительно, какие параметры все-таки будут приняты сторонами касательно, например, демилитаризованных зон, касательно участия миротворцев иностранных государств. Очевидно, что Трамп не хочет, чтобы там были американцы, но по неофициальным источникам Киев все-таки видит активнее роль непосредственно Соединенных Штатов в этом процессе вместе с европейскими странами. Ну, посмотрим. Посмотрим, но опять-таки в данном конкретном случае Трамп набирает сейчас темп, и мы это четко видим, и непосредственно те достижения, о которых он говорил ранее в интервью, вполне очевидно, это как раз за счет непосредственно позиции Украины, которая максимально открыта к мирному треку. Ну, как мы видим, сейчас в том числе идет работа и с российским агрессором, чтобы изменить их позицию, вывести на определенные компромиссные уже рейки.
Но что такое справедливый мир? В понимании Украины мы знаем, у нас есть формула мира. А что может быть в понимании Трампа справедливый мир? И какие рычаги давления у него могут быть на Путина?
Ну, как по мне, опять-таки, справедливый мир, в его понимании, это мир, это как, знаете, ситуация, когда не стреляют. Вот. Вы можете договариваться, можете ссориться там, со странами, иметь ряд нерешенных многими десятилетиями, столетиями вопросов, но если не стреляют, то это такая определенная форма относительной справедливости. Я думаю, что Трамп как раз и рассматривает именно будущие переговоры именно в таком ключе. Но опять-таки со стороны Украины, со стороны европейских стран много сигналов, которые четко показывают, Плохие условия для Украины фактически будут означать победу российского агрессора. И этого допускать абсолютно нельзя. И в таких условиях, конечно же, мы видим даже в риторике Трампа определенные изменения. И эти изменения, кстати, начали происходить именно после встречи в Париже, встречи Зеленского, Трампа и Макрона. И это как раз показывает, что переходная администрация все-таки слышит нашу позицию. Ну а насколько все-таки будет сформулировано сейчас непосредственно видение Америки на этот счет, мы уже узнаем после визита господина Келлога в Киев.
Нас, українців, нереально зламати. Навіть в таких нелюдських умовах наші захисники та захисниці знаходять в собі сили і знаходять в собі бажання святкувати ті свята, які є важливим для нашого українського народу. І кадри їх ви тільки що могли бачити на екранах. Дійсно, бере дуже і дуже велика гордість за наші Збройні Сили України вкотре. Вони кожного дня доводять, що вони найкращі, вони найсильніші, найхоробріші і дійсно стоять на варті нашої з вами землі, нашої з вами території, нашої з вами держави та нашого з вами життя. Ну і далі продовжуємо говорити про актуальні новини. Будемо говорити саме про фронт. Вже почали говорити про Куп'янський напрямок, а саме про те, що там відбувається, що відбувається наразі на Харківщині, як діє ворог і як Збройні сили України дають опір окупантам. Далі можемо заслухати від Юрія Федоренка.
Противник отримав команду на початку серпня місяця просуватися в глибину наших оперативних порядків, наростити спроможності. І для них був вибраний об'єкт, і на який вони мають зайти, це Куп'янськ-Вузловий, і відповідно окупувати Куп'янськ-Лівобережний з подальшою можливістю заняття плацдарму, наведення переправ на правий берег форсуванням річки Оскіл. До 1 листопада вони мали виконати це завдання – зайти на Куп'янськ-Вузловий, Куп'янськ-Лівобережний. Але ворогу не вдалося цього зробити. Той клин, який ви зараз бачите, населений пункт Кругляківка, який ворог намагається розширити до населеного пункту Загризова, а також Колесниківки, і та ситуація, яка є поблизу Лозової, що ворог віддав для того, щоб здобути цей результат. От населений пункт Кругляківка противник задіяв більше 50 одиниць легкоброньованої броньованої техніки в короткий період часу, з якої втратив на полі бою більше 40 одиниць. 70% цієї техніки було знищено батальйоном «Ахіллес» нашими вогневими засобами у взаємодії з іншими структурними підрозділами. Стільки противник витратив живої сили для того, щоб здобути цей результат. Порахувати складно. Чому? Тому що майже кожної доби тільки наш батальйон знищує від 20 до 40 окупантів. А загалом сили оборони там професійні мотивовані стоять підрозділи.
Тобто противник несе шалені втрати, зокрема в живій силі.
Вже протягом цього тижня ми вам за Куп'янщину говоримо чи не вперше, що там дійсно 92-га окрема штурмова бригада, вони просто неймовірно працюють, і різні підрозділи також інші Сил оборони України, завдаючи ворогу значних втрат як в живій силі, так і, звісно, в плані їхньої техніці. Ну і включно не можна недооцінювати і безпілотні авіаційні комплекси, які працюють проти ворожого війська, які також допомагають нашим захисникам. Поговоримо і про те, що намагаються робити рашисти на півдні нашої держави, штурмувати позиції наших захисників. А протягом цього тижня і минулого також намагалися вони також і, скажімо так, свої ДРГ-групи переправляти на правобережжя Херсонщини. Але то квиток був в один кінець. І от експерт пояснив плани окупантів із новим плацдармом на Херсонщині. Захопити сам Херсон у ворога шансів насамперед нема. Проте спроби російських окупантів створити новий плацдарм у Херсонській області стануть для них своєрідним конвеєром смерті. Про це в ефірі Радіо New Voice сказав військовий оглядач Денис Попович, відповідаючи на запитання щодо того, що ворог хоче захопити плацдарм на правому березі Дніпра на Херсонщині. Він зауважив, що загарбники хочуть створити там плацдарм, але результат цих спроб може їх не задовільнити. Вони намагаються переплисти через річку Дніпро, створити плацдарм і там закріпитися, сказав Попович. Ну і говорячи про те, для чого це потрібно росіянам, він зауважив, що це може стосуватися майбутніх переговорів, майбутніх переговорних позицій. Водночас захопити сам Херсон шансів у них нема. І створення плацдарму – це захід під дуже, пробачте, великим питанням. Бо створити так можна. Далі його потрібно підтримувати, перекидати ще війська і ще війська, і знову форсувати Дніпро, і знову кидати туди ті човни. І знову це будуть удари по цих човнах. Тобто це такий, знаєте, конвеєр буде, зауважив він. Ну і якщо почали говорити за південь нашої держави, то і варто сказати і про ситуацію і на Донеччині, бо ми прекрасно розуміємо, що дійсно там вороже військо просувається, і майже чи не щоденно аналітики мапи Deep State повідомляють про певне просування в деяких населених пунктах на сході нашої держави, на Донеччині. І таким чином далі заслухаємо з вами Івана Тимочка, військовослужбовця, голову Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил України. Він розповів про оперативну ситуацію на фронті, зокрема, що відбувається на Донеччині, як там ідуть важкі міські бої подекуди. Ну і про те, як рашистське командування вкотре не шкодує, не нехтує власним особовим складом і відправляє також в єдиний напрямок. Далі слухаємо Івана Тимочка.
Дійсно, якщо ми беремо торецький напрямок, ми можемо про нього говорити як по окремій, але все-таки я би більше поєднував як Часів Яр і Торецьк один напрямок наступу ворога, оскільки вони намагаються на Торецькому напрямку атакувати в лоб місто, але для них задача пройти Торецький, вийти на фланги Часового Яру для того, щоб пробувати охопляти місто, бо в лобових атаках Часів Яр дотепер ворог не зміг там перехопити ініціативу в Часовому Ярі. Хоча з урахуванням інтенсивності боїв на Покровському розуміємо, що то Торецький напрямок і Часів-Ярівський ворог активізовує для того, щоб все-таки зімкнути свої наступальні ряди, для того, щоб окупувати Донецьку область там в районі Краматорська, Слов'янська. Торецький напрямок, та й не тільки торецький, напевно, зараз є напрямки, є властиві наступи ворога в тому плані, що вони застосовують там дійсно все, що може їхати від бронетехніки. І навіть, між іншим, Генеральний штаб зараз звітує, що більшу кількість, скажімо так, ворожої бронетехніки, зокрема автомобільного транспорту, артилерійських засобів, бо якщо раніше ми там бачили навіть по тих самих танках, це було буквально там 2, 3, 5 танків в день, ну це дуже мало по всій лінії фронту. То зараз ми бачимо, що вони від танків до електричних самокатів намагаються садити своїх солдатів і відправляти в штурми, що абсолютно не відповідає жодній логіці війни, бо що мотоцикл, що багі, що той самий ж самокат, ну це насправді транспорт в один кінець. І це прекрасно розуміють росіяни, але тим не менше намагаються це робити, бо якщо бронетехніку вони бережуть в рази більше, ніж особовий склад, тобто бронетехніка має заїхати, висадити десант, вернутися назад, знову його завантажити, знову висадити. І їх мало хвилює, що до цього часу, поки приїхала бронетехніка, скажімо, з 10 9 солдатів вже попереднього екіпажу висадженого загинули. Але вони за такий рахунок, що вони вважають, що безперервне накопичення підвозу особового складу чи просування особового складу на тактичному рівні дає їм певні переваги безпосередньо на самому фронті.